Із медалями повернулися з чемпіонату світу з паверліфтингу серед юніорів та юніорок представники спортивної сім'ї Голіней. Іванна перемогла серед дівчат у віковій категорії до 18 років. Дівчина була найкращою у таких вправах, як присідання, жим лежачи та тяга. Чемпіонат світу з пауерліфтингу відбувався наприкінці літа в румунському місті Клуж-Напока.
Головною моєю конкуренткою була дівчинка з Америки, але мені все-таки вдалося її перемогти. В вправі присід я виконала вагу 185 кг, в жимі 105, в тязі 157,5 кг. В сумі триборства 447,5 кг. Це всі чотири золоті медалі. Було досить важко, але підготовка була, і підготовка була серйозна, тому все вдалося.
Брат Івани Дмитро Голіней на чемпіонаті світу посів третє місце, продемонструвавши кращі результати у присіданні та тязі. Також в Румунії спортсмен встановив новий рекорд України.
У присіданні я здобув срібну медаль, присів 372,5 кг, у жимі лежачи шостий, пожав 215 кг і тязі теж срібну медаль, 325 кг потягнув і в сумі 103. Ну, сума в мене була 912,5 кг.
Ну, Дмитро там зробив, ну, неймовірний результат, тобто те, що він не піднімав ще ніколи в житті. Ну, у нього краще присідання було в залі під час підготовки, щось так важко давалося 350 кг. Там, щоб зацепитись за третє місце за медаль, ми пішли на 372,5 кг. Тобто 22 кг більше, ніж він піднімав у залі. І він підняв.
Здобули нагороди прикарпатські спортсмени і на чемпіонаті світу зі спортивного орієнтування серед спортсменів з вадами слуху. Змагання відбувалися у Стокгольмі на початку осені. Чимало медалей привіз додому калушанин Назар Левицький. Спортсмен здобув золото в індивідуальному заліку та естафеті мікс, а також бронзу на довгій дистанції. У змаганнях брали участь спортсмени із 12 країн світу.
Спринт був складний, але я був готовий до нього і переміг з дуже великим відривом. Другий день він зразу стартував естафету мікст, і вийшло так, що дівчинка в нас, ну, він стартував, він виводив команду на перше місце, дівчинка стартувала, виводила нас на друге місце, і він мусив доганяти. Кожного разу він доганяв литовця і давав фору для дівчинки. І на третьому етапі він сильний відрив зробив, литовець втомився і виборов золото.
На чемпіонаті в Стокгольмі відзначився івано-франківець Володимир Федосеєнко. Спортсмен зі спортивного орієнтування здобув срібло у бігу на середню дистанцію та бронзу в індивідуальному спринті. Ольга Цьома, Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.